Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза і з вами Олена Горячих. Мені здається, що немає в Україні жодної людини, яка б не бачила скетчу, не чула жарту або не відвідала виставу цього неймовірного актора. І я дуже сподіваюся, що це відео зігріє вам душу і серце так же, як і мені, коли я його готувала. Давайте почнемо. Без його голосу Добі не був би таким особливим.
Поганий, поганий, поганий Добі, поганий.
Без його гумору шоу Довгоносиків не були б такими смішними.
Крок.
Сяєм поміж зірок.
Крок, крок.
Йдемо з екрану.
Без його голосу та гри Остров скарбів та Капітан Смолет не були б такими популярними. Актор та режисер театру та кіно. Актор з озвучування, каскадер, сценаріст, драматург, письменник. Та-дам! Заслужений артист України Віктор Андрієнко. Не вживає м'яса, спить виключно на твердій поверхні, стоїть в планці по чотири хвилини перед виходом на сцену перед виставою. І про себе каже так, який був, такий і залишився. А коли його починають надмірно хвалити, це йому так здається, то він каже, не треба робити з мене подвиг розвідчика. Я роблю те, що я маю робити. Народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Запоріжжі. Батьки його були прості люди, як він каже. Мати Тетяна Іванівна була головним бухгалтером навчальних закладів, а батько Микола Трохимович майстром на заводі «Енергомаш». Віктор Миколайович завжди мріяв, щоб професія, яку він отримає, приносила користь людям. Після восьмого класу він пішов навчатися на кондитера і навіть деякий час працював. Потім влаштувався монтувальником сцени, а в шкільні роки він відвідував театральний гурток. І тому, як наслідок, вступ до інституту Карпенко-Карого, його закінчення та диплом актора. Розпочинав кар'єру як актор-каскадер. Потім уже почали запрошення як актора в кіно, а потім був театр, театр естради, який перейменувався в театр на Подолі. А коли перекрили там кислород, то Віктор Миколайович поїхав до Одеси і шість років працював в філармонії, а також займався журналістикою на Одеській кіностудії. А потім наступив тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Хочу нагадати, чим він був знаменний для України. Це прийняття Української Конституції, це введення в обіг національної валюти України, гривні, а ще на наші екрани дуже стрімко, як лавина, вривається гумористичне шоу «Шоу Довгоносиків».
До екрану тебе дуже просимо. Світ сумний би був без довгоносиків.
Дуже просимо. Без нас. Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Шоу Довгоносиків пропрацювало з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, чотири сезони, сімдесят випусків. І закрилось воно, до речі, на піки популярності. До речі, випуски були кожного тижня. Щоб зрозуміти, я приведу таке порівняння. Шоу Бенні Хілла робило вісім випусків на півроку. Шоу «Маски Шоу» робило п'ятнадцять випусків на рік. А шоу Довгоносиків випускалось кожного тижня, кожний раз нова тема і кожний раз неймовірний гумор. Автор ідеї та режисер Віктор Приходько, сценарій Віктор Андрієнко, Григорій Кон і генеральний продюсер Валентин Опалєв. Шоу було поділено на рубрики. Наприклад, була така рубрика, як «Шерлок Холмс та доктор Ватсон», «Життя відомих людей», «При пожежі дзвонити нуль один», «Новини Шендеровича». І кожен раз була в кожній рубриці нова тема. Коли запрошували зірок, що саме було, ну, дивно так, що кожна зірка, яка приходила туди, вони дійсно на той час вже були відомими зірками, то вони також вдівали оці довгі носи і працювали з цими довгими носами. Таке воно було популярне, це шоу. Каже Віктор Миколайович, що принцип роботи був такий, що не шуткувати про те, що ниже пупа, про фашизм і голих баб у нас не було. А всі інші ідеї нам підкидувало життя і наш настрій. Часто в інтерв'ю лунає таке запитання до Віктора Миколайовича, а чи був у вас якийсь референс, коли ви створювали це шоу? Ну, наприклад, Монті Пайтон – це дуже відома комік-група з Великобританії, чи користувалися ви цими підказками, то Віктор Миколайович відповідає так. Який референс? Як перло, так і лізло. А всі новини і всі жарти нам давало життя. Політики, шоу-бізнес, все, що відбувається в країні. Ну, наприклад, на той час був відомий фестиваль «Зелена гора». А ми собі вирішили та й зробили зелену дуру. Надо призи роздавати, давайте будемо роздавати призи. Кому роздавати призи? А давайте саме собі будемо роздавати призи. Або коли прийшов час створювати розділ «Зустріч з зіркою», кого будемо запрошувати? А давайте Вовку Бистрякова запросимо. А чого Вовку? А тому, що у нього є айсберг українською мовою. І це у нас буде така Пугачова, Пугачова для бідних.
А давайте пригадаємо акторів, які працювали в шоу. Віктор Андрієнко, Микола Гуць, Петро Кузнєцов, Геннадій Корженко, Тамара Яценко, Вадим Тупчій, Василь Бендас та Олександр Петриченко. У дві тисячі шістнадцятому році відсвяткували двадцятип'ятиріччя шоу. І на питання, чому закрилося шоу на самому піці, Віктор Миколайович відповідає так: тому що розуміли, що сьогодні ці жарти, вони дуже популярні, а вже завтра їх ніхто не зрозуміє, тому треба йти далі. І далі були інші шоу, далі було «Повне Мамаду», «Комедійний квартет», пригоди Шерлока Холмса, доктора Ватсона. Велика різниця. А давайте пригадаємо відомі жарти від ведучого шоу Івана Шпикуляка у виконанні Віктора Андрієнка. Ми зробили таке шоу, що наше телебачення перевернеться в гробу. Я буду в крові топить усе посягательства на мій гуманізм. Кульмінація апофеоза нашого апогея. І главное, дуже грамотно обгадить. А ти що, Фелліні? На тобі по дині. У дві тисячі дванадцятому році Віктор Миколайович отримує пропозицію, незвичайну для нього пропозицію. Йому пропонують стати режисером дитячого фільму, поставити фільм по повісті Олексія Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». Погодився він не зразу, але, обміркувавши, все ж таки погодився, бо матеріал був дуже цікавий, та й сам факт спробувати щось нове для себе. Це історія дуже відомого українського силача, дія відбувається на початку ХХ століття. Прототипом самого Івана Сили став відомий силач український Іван Фірцак. Дуже цікаво, що все було знято в живих інтер'єрах, справжня фортеця, справжній цирк, справжній театр. І дуже цінно те, що всі видовищні трюки відбувалися наживо.
Ти чого так довго мене рятував?
Базіко?
Ви чарівник?
Усі чарівники — це ж махляри. А я махляр. Тобто мольфар. Найкращий в чарівноліссі.
Отже ж,
А далі, як каже Віктор Миколайович, з ним відбувається повний апгрейд, повне перезавантаження у дві тисячі чотирнадцятому році. Разом з Оленою Шульгою, колегою, в співавторстві вони починають роботу над кіносценарієм «Легенди Чарівнолісся». Вони отримають нагороду на дуже престижному міжнародному літературному конкурсі «Коронацію слова». Вони отримують кошти на створення фільму і починають роботу, починають зйомки вже е, Знявся тизер, до речі, його можна побачити в інтернеті. Але, на жаль, в наше життя вривається карантин, а потім війна. Ну що ж, не можна знімати, так будемо писати. І разом з Оленою Шульгою вони пишуть книгу «Легенди Чарівнолісся». А ще пишуть книгу «Пригоди папуги Флінта», це такий ремейк на остров Скарбів, і видають книгу, а також комікс. Дуже багато їздить по Україні, зустрічається з дітьми, зустрічається з дорослими, презентує свої книжки, спілкується, розмовляє, підтримує, мріє про те, щоб були кошти на видання цих книг, щоб якомога більше дітей змогло їх читати та радіти. На питання Вітя, чого для дітей, він відповідає, а тому що це така публіка, яку не обдуриш. Якщо їй не подобається, то вона не буде дивитися. І наводить слова Махатми Ганді, який сказав, якщо ви хочете створити мир у всьому світі, то потрібно починати з дітей. Ось такий він герой моєї розповіді. Грає в театрі, знімається в кіно, пише кіносценарії, пише книги, видає комікси. Зрозуміло, це все разом зі своєю згуртованою дружньою командою. Він завжди працює з людьми, з якими йому приємно працювати, тому і все вдається. А ще у нього є отакий один секрет. Він каже, все, що я роблю в житті, я роблю щиро. Тому я всім нам бажаю все, що ми робимо, робити щиро і робити з любов'ю. З вами була Культурна валіза і Олена Горячих.